Садових господарств є потреба в великій кількості електричної енергії в періоди збору урожаю, сортування і складування його. І це припадає на кінець літа, перша половина осені, саме тоді, коли сонце активне. Зараз ми знаходимося на підприємстві, це фермерське господарство «Пастуха» і співвласник Олена Яківна. Як прийшла ідея збудувати сонячну електростанцію?
У нас, так як і всіх підприємствах, були проблеми з перебоями світлом. Чому спинилися на сонячних панелях? Кредит від держави в розмірі п'ятдесят відсотків у нас було власних коштів, п'ятдесят відсотків ми взяли від держави під сім відсотків. А друге, що якщо поставити генератори, то їх треба, щоб хтось обслуговував. А це трошки проблемно жінкам обслуговувати генератор. Ми задоволені на сьогоднішній день роботою сонячних панелів.
Зараз ми знаходимося в холодильному комплексі, а саме в щитові, де встановлена гібридна сонячна станція потужністю п'ятдесят кіловат. Це інвертор, щитове обладнання та блок з акумуляторами.
Олена Яківна, а для чого саме використовується електроенергія? Для чого вам мати незалежне джерело енергії?
Щоб можна було зарядити кару, для того, щоб комп'ютери працювали. Є сортувальна лінія, вона теж споживає десь біля трьох кіловат електроенергії за годину.
А скільки взагалі у вас яблук в вашому холодильнику?
Ну, біля чотири тисячі тонн.
У вас багато сортів?
Є біля десяти сортів.
Який самий популярний?
Голден, Чемпіон, Речіфи зараз, Суперчіф, Кінгроуд.
Я бачу, у вас ще є пасіка. Це такі ваші захоплення? Це, це в господарстві?
Пасіка в господарстві більше йде для запилення.
Коли запилення там завдяки бджолам відбувається, наскільки це ефективніше? Є якісь цифри?
На процентів двадцять-тридцять врожайність збільшується.
Вразив рівень материнської турботи Олени Яківни про свій колектив та любов, з якою вона говорить про свої яблука, як вона піклується про підприємство. Натомість вона не говорить про труднощі і не хоче про них говорити, хоча вони є. І це гарний приклад позитивного мислення сильної української жінки.